Щоб перестати кашляти, ще додавайте спрей спасатель швидкої допомоги. Ось він був, є у нас в великому флаконі чотириста мілілітрів, триста, ой, сто п'ятдесят мілілітрів середній флакончик та тридцять мілілітрів маленький тридцять мілілітрів флакончик. Його зручно носити з собою. Спреєм спасателем ви бризкаєте в горло, можна хоч кожну годину. Це натуральний спрей алоє вера, вісімдесят три відсотки, дванадцять трав у складі та прополіс. Він лікує і горло, і ніс. Саме розказую зараз про простуду, бо цей спрей лікує вообще всі шкіряні ще всякі захворювання. Дивіться, прискаємо в горло по п'ять пшиків, тобто, ну, добре запшикуємо, хоч кожну годину. І добре, ну, запалення уходить, бактерицидна дія, заживляюча, противоінфекційна дія. Коротше, вся дія, яка нам потрібна, щоб скоріше одужати, має оцей спрей. Також в носа направляємо струйку і в носа тако, і підтягуємо пшик, і підтягуємо. І він дуже-дуже класно допомагає. Також ще подробніше розкажу про термолосьйон. При кашлі розтираємо грудь добре отако, ну, легкими рухами, і создається тепло таке класне, гаряче, приємне, приємне. І спину, де бронхи, легкі, всю спину розтираємо, розтираємо. І вдіваємо теплу піжамку і під одіяло. Цей крем покращує термолосьйон, покращує мікроциркуляцію, тобто доступ кислорода збільшується до, до, сюди до легенів, і покращення йде в диханні, і відхаркувальні оці, ну, моменти, вони вже, ну, більш круче починаються, і людина вже починає відхаркувати і відкашлювати все, що не потрібно. Тобто настільки вигріває все, я завжди кажу, це як у бабушки на печці, коли ми в дитинстві залазили і грілися, там чисто кістки вигрівали. Термолосьйон також позбавляє від болів в суглобах, в спині, в хребті, при болях, ну, при місячних. Коротше, де б вас там не боліло, або мишці потягнули, шию якось спали не так, залежали, щоб позбавитись, термолосьйон. Може сустав болить, може коліно там болить, чи тазобедрені сустави. Це все допомагає термолосьйон, він просто неймовірно корисний. А також ви можете робити інгаляції, тут шість ефірних масел у складі. Або тако на ручки розтерли і дихаєте, одразу вже маєте собі, да, прочищаєте дихальні путі. А, а може у вас є інгаляторна лампа, то буквально капіночку туди кинути.